Доброго ранку всім вам скажу. На заняття з пізнавального розвитку і ліплення вас запрошу. А тема нашого заняття сьогодні – хто яким транспортом керує. Ви любите подорожувати? Тоді сьогодні запрошую вас у подорож, побувати у різних куточках і дізнатися, хто яким транспортом керує. А подорожувати ми будемо на найшвидшому пасажирському транспорті. Здогадались, на якому? Так, на літаку.
Де можна сісти на літак? Правильно, в аеропорту. Тож швидше піднімайтеся спеціальними сходинками, які називаються трап, і вирушаємо. Хто керує літаком? Так, пілот. А де перебуває пілот під час польоту літака? У кабіні. Що допомагає пілотові керувати літаком? Правильно, штурвал і прибори. А де під час польоту знаходяться пасажири? Правильно, у салоні. А хто допомагає пасажирам, розсаджує їх, приносить їжу, турбується про них? Звісно, стюардеса. Давайте зазирнемо у віконечко літака. Ти пам'ятаєш, як воно називається? Так, ілюмінатор. Ой, подивіться, ми пролітаємо над залізничним вокзалом. Це місце, куди прибуває та звідки вирушає залізничний транспорт, електрички та поїзди, а ведуть їх машиністи. Робота машиніста непроста, особливо того, хто водить потяги дальнього слідування. Машиніст веде свій потяг і вдень, і вночі, щоб швидше доставити пасажирів або цінний вантаж чи пошту. Давайте побажаємо машиністам щасливої путі і продовжимо нашу подорож. А тепер ми можемо побачити порт. Скільки тут кораблів! Деякі з них перевозять пасажирів, а інші – вантажі. Хто керує кораблем? Так, капітан. Він спостерігає за напрямком корабля в рубці, стоячи за штурвалом і слідкуючи за приборами. Хто допомагає капітану? Так, матроси. Вони стежать за порядком і за чистотою.
А тепер наш літак пролітає над містом. Ох і жвавий тут рух транспорту. А ти можеш пригадати, хто керує автобусами, трамваями, тролейбусами, таксі, вантажівками? Так, це водії. А ще у нашому місті можна побачити транспорт, який не забруднює повітря. Як називають людей, що керують велосипедами? Так, це велосипедисти. А ти вмієш їздити на велосипеді? Тоді і ти велосипедист. А наш літак знову повернувся в аеропорт. Ти зможеш пригадати, кого ми зустріли і яким транспортом вони керують? Сподіваюсь, ви добре запам'ятали, хто який транспорт водить. А тепер пропоную зліпити літак, на якому ми подорожували. Давайте роздивимося малюнок і пригадаємо, що є в літака. В літака є корпус, який називають фюзеляж. Також є крила, які тримають його в повітрі, хвіст, кабіна для пілота та ілюмінатори. Розігріємо наші ручки, потерши долоньки одна об одну і кулачки. А потім приготуємо для роботи дошку і три шматочки пластиліну різних за розміром, а за кольором таким, який вам подобається. Із найбільшого шматка ми будемо ліпити корпус. Для цього розкатаємо його в ковбаску і трішки завузимо один кінець, як у морквинки. Потім візьмемо шматочок трошки менший за розміром і розділимо його на більшу і меншу частину. Із цих шматочків теж розкатаємо ковбаски, а потім розплющимо їх долоньками. Більший – це буде крила літака, а менший – хвіст. Із останнього маленького шматочка відірвемо кілька невеличких шматочків, щоб зробити кабіну і ілюмінатори. Ось який літак получився. Тепер можна стати пілотом і пограти з ним. А мені дуже хочеться побачити, які літаки вийшли у вас. Тому чекаю на ваші фото і дякую за роботу.